Ракети до «Patriot» надійшли вже після російських атак по київських ТЕЦ, які спричинили блекаути. Арсенал протидії балістичним ударам був порожнім. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Глава держави зазначив, що наперед знав, що силам оборони не вдасться відбити цю атаку по енергетиці, адже Європа не виділила достатньо грошей для закупівлі США ракет для систем П П О. Тож снаряди не доправили вчасно. Україна отримала ракети з запізненням вже після ворожої атаки. Про потреби сил оборони, терміни постачання озброєння, про темпи його виробництва на Заході розпитаю Вадима Кушнікова, оглядача порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Вадиме, власне, президент Володимир Зеленський заявив, що під час останніх атак на київський ТЕЦ чотири, п'ять і шість наші системи «Patriot» і «НАСАМС» стояли порожніми. І він таки прямо вказав на затримку траншу за програмою «Перл». Як ви вважаєте, яка причина? Бюрократичні процедури чи просто через нестачу відповідних боєприпасів, наприклад?
Я думаю, тут мало місце все ж таки таке комплексна, комплексне явище, оскільки ми бачимо, що програма PURL, вона працює з безпосередньо виробниками цього озброєння, тобто мова йде про нові зразки, виготовлені безпосередньо оборонною промисловістю, в даному випадку Сполучених Штатів Америки. І інший момент – це дотримання вимог та умов фінансування. Тож дійсно ми бачимо, що певні механізми дали збій і необхідної кількості коштів, які акумулюються для потреб сил безпеки і оборони, не було виділено вчасно. Також ми бачимо і певні бюрократичні аспекти, які були ще до того, коли мова йшла про безпосередню допомогу від Сполучених Штатів, тоді так само мали місце затримки і по декілька місяців, і в тому числі по такій важливій номенклатурі, як ракети-перехоплювачі до систем Patriot.
Пане Вадиме, а от за словами Володимира Зеленського, ракети прийшли вже на наступний день після блекауту. А ви можете взагалі пояснити, як працює цей ланцюжок поставок? Чи реально його, наприклад, ну, скоротити, щоб П П О працювало на випередження, а не по факту, чи навіть після, постфактум прильотів?
Я думаю, тут ми, скоріше всього, ну, за все маємо таку конкретну ситуацію, яка склалася в часові проміжки між ударами Російської Федерації та постачання нам ракет-перехоплювачів, але також ми не виключаємо і досить активну роботу розвідувальних служб Російської Федерації, які теж а, певним чином могли посприяти тому, що були обрані саме такі таймінги для завдання цього комбінованого ракетно-дронового удару.
Чи може?
А що стосується а, покращення, то ми бачимо, що цей механізм, він В двадцять п'ятому році дуже добре себе зарекомендував, і через нього було закумульовано більше чотирьох мільярдів доларів на озброєння та техніку для сил безпеки і оборони. Але загалом, якщо мова йде про роботу з промисловістю, з виробниками цього озброєння, то дійсно ми бачимо, що мають місце і затримки з постачанням готових зразків. Що стосується інших аспектів, то це все впирається все ж таки в спроможності безпосередньо виробників щодо масштабування свого виробництва та задоволення потреб, і в першу чергу потреб Сил безпеки і оборони України.
А за нормами, ну, принаймні про таке пише Defense Express, так, за нормами США на одну балістичну ціль витрачається від двох до чотирьох ракет. У нас, в наших реаліях, так, у Зе Ес У а, є тільки один вибір часто, один до одного, так, одна ціль, одна ракета і бажано поцілити. А як ви вважаєте, як це, от така, таке співвідношення відбувається на ефективності ураження повітряних цілей ворога?
Якщо ми кажемо про бойові настанови, які є в армії Сполучених Штатів, в повітряних силах, які є безпосередньо операторами систем протиповітряної та протиракетної оборони, то дійсно вони перегукуються і ще з нормативами, які були прийняті в Радянському Союзі, відповідно перекочували до бойових статутів Збройних сил України для гарантованого перехоплення цілі. Є шкала імовірності успішного перехоплення для того, щоб максимізувати це перехоплення. До прикладу, якщо мова йде про е, тип цілі балістична ракета, то загалом е, береться в розрахунок ймовірність успішного перехоплення від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих семи десятих у кращому випадку. Тобто, де за вирогідністю успішного перехоплення одним засобом, а це шанс дорівнює п'ятдесяти чи сімдесяти відсоткам. Відповідно, щоб максимально впевнитися та максимально ефективно перехопити, треба випустити від двох до декількох, до чотирьох в даному випадку ракет-перехоплювачів для того, щоб ціль була гарантовано знищена. Якщо ми кажемо про початковий етап експлуатації а, систем Patriot в українських збройних силах, то дійсно ми бачили, що у нас є досить гарний запас ракет-перехоплювачів, і відповідно і наші захисники теж послуговувалися настановами та а, інструкціями, які отримали під час навчань та проходження підготовки в Сполучених Штатах Америки. Але досвід та практика протидії подібного типу загрозам в Україні показали, що, на жаль, кількість загроз та кількість ракет балістичних, які має в своєму арсеналі Російська Федерація, також які вона отримує від своїх союзників, в даному випадку від Північної Кореї, їх знатно більше, ніж, до прикладу, ми можемо розраховувати на постачання ракет-перехоплювачів від наших партнерів.